Подайте в вигляді степеня добуток. Пам'ятаємо, що при множенні степенів вони додаються, то можемо сказати, що це b в сьомій плюс мінус три. Якщо в нас є плюс та мінус, ми плюс ігноруємо, тобто буде b сім мінус три. Тобто буде b в четвертій. Наступне b в мінус шостій, b в третій. Так само додаємо b в мінус шостій плюс три. У нас вийде b в мінус третій, b в мінус п'ятій, b в мінус сьомій. Ми з вами від мінус п'яти додаємо мінус сім, але так як вони двоє з мінусом, це означає, що в загальному у нас з вами додається число. п'ять плюс сім вийде дванадцять, тому у нас буде b в мінус дванадцятій степені. Але можемо це записати так. B мінус п'ять мінус сім. Знову ж таки плюс ігноруємо, тоді буде b в мінус дванадцятій. І останнє завдання b в мінус восьмій, b в восьмій. Так само додаємо. І в нас виходить b в нульовій степені. Ми пам'ятаємо, що якщо в нас є будь-яке число в нульовій степені, це одиниця. Нехай два в нульовому степені – це одиниця. Але у нас тут є буква в нульовому степені, тому воно так і залишається. Подайте в вигляді степеня частку. Перше завдання. Це в п'ятій поділити на це в мінус першій. Пам'ятаємо, що ділення – це віднімання. Тобто це в п'ятій ми віднімаємо від мінус одного. Мінус на мінус дає знак плюс, тому ми п'ять додаємо до одного і виходить це в шостій. Те саме виконуємо з другим завданням. Ми від двійки віднімаємо вісім і в нас виходить це в мінус шостій. Тут необхідно бути акуратним, бо буде зміна знаків. Це в мінус другій ми віднімаємо від мінус три. І в нас виходить це в мінус другій плюс три. Мінус два плюс три – це виходить одиниця, це в першій степені це те саме, що і просто це. Тут також буде зміна знаків, отже перепишемо це в мінус четвертій, мінус, мінус чотири. Тобто в нас вийде мінус чотири плюс чотири, отже вийде це в нульовій степені і так і залишаємо. Піднесіть степень до степеня. Поїхали з першим. Ми з вами розуміємо, що дужка – це, по суті, множення. Тому ми з вами мінус два множимо на мінус сім. Мінус на мінус дає знак плюс, два на сім дає чотирнадцять. Тут відбувається те саме. Ми п'ятнадцять множимо на мінус один. Тобто в нас виходить плюс на мінус дає мінус, п'ятнадцять на один, так і буде п'ятнадцять. Тут все набагато простіше. Ми з вами мінус вісім множимо на нуль, і в нас вийде n в нульовій степені. І знову ж таки перемножуємо п'ять, множимо на мінус три, у нас вийде n в мінус п'ятнадцятій.
Знайдіть значення виразу. Перше завдання. При множенні степені додаються. Тоді в нас буде дев'ять плюс мінус вісім. Плюс ми можемо ігнорувати, тобто буде дев'ять мінус вісім, це буде три в першому степені, отже це буде просто трійка. Пам'ятаємо, що якщо у нас є просто число без степеня, то це перша степінь. два в мінус третій помножити на два в першій. При множенні степені додаються, тож ми від мінус три додаємо один, і в нас вийде два в мінус другій. Ми можемо це записати як одиниця ділена на два в другій, тобто одна четверта. Тут ми з вами бачимо від'ємну степінь та додатню. Давайте ми від'ємну степінь зробимо додатньою, тим, що ми перевернемо дріб. Тобто буде сім перших в шостій степені, а одну сьому в п'ятій ми окремо запишемо як одна в п'ятій на сім в п'ятій. Те саме ми зараз зробимо з сім перших в шостій. Можемо з вами записати це як сім в шостій окремо і один в шостій на один в п'ятій. Пам'ятаємо, що один в п'ятій – це одиниця множиться сама на себе п'ять разів, тобто це все рівно вийде одиниця. сім в п'ятій ми поки що не переводимо. І ми з вами розуміємо, що один в шостій – це також буде просто одиниця. Тобто ми з вами можемо зразу скоротити сім в шостій і сім в п'ятій. При діленні степені віднімаються, шість відняти п'ять буде сім в першій степені, а отже буде просто сім. Тому що в нас залишається степінь там, де вона є найбільшою. Там, де п'ята, вона повністю скорочується, де шоста, від шість віднімаємо п'ять, буде один. Тобто в чисельнику буде сім в першій. Наступне завдання. Те саме стається в нас з цим прикладом. Перевертаємо перший дріб, буде три перших в дев'ятій степені. Тобто ми забираємо цей мінус тим, що ми перевертаємо дріб. Чисельник на знаменник, знаменник на чисельник. Множимо на окремо один в сьомій та три в сьомій. І те саме зараз робимо з три перших. Окремо три в дев'ятій, один в дев'ятій. Ми множимо на один в сьомій, це так і буде одиниця, три в сьомій ми записуємо. І можемо з вами скоротити. дев'ять відняти сім буде два. Тобто три в другій множити на один, так і буде три в другій. один в дев'ятій це в нас так і буде одиниця. Тобто один множити на один буде один. три в другій це дев'ять, ділити на один буде дев'ять. І переходимо до наступного. Що буде тут? При діленні степені віднімаються, тож у нас буде десять в четвертій мінус п'ять.
У нас вийде десять в мінус першій степені, а ми це можемо записати як одна десята в першій степені. Будь-що в першій степені дає те ж число. При діленні степені віднімаються, тож ми записуємо вісім мінус дванадцять мінус мінус тринадцять. Мінус на мінус дає знак плюс, тож у нас буде вісім в мінус дванадцятій плюс тринадцять. тринадцять мінус дванадцять буде один, а вісім в першій степені це буде просто вісім. Тут ми з вами маємо ділення, сім не показано в якій степені у нас є. Тобто це сім в першій степені в нас ділиться на сім в мінус першій. Пам'ятаємо, що при діленні степені віднімаються, тобто буде сім в першій мінус мінус один. Мінус на мінус дає знак плюс, тобто буде один плюс один. Вийде сім в другій степені, тобто сім множити на сім, вийде сорок дев'ять. Тут ми з вами нічого не будемо перевертати, просто запишемо дві сьомих, а в степені у нас буде мінус сім, мінус, мінус сім. Отже, що в нас вийде? Буде дві сьомих, а в степені мінус сім плюс сім. Тобто вийде дві сьомих в нульовій степені. А ми пам'ятаємо, що якщо у нас є число в нульовій степені, це одиниця. Коли в нас є дужка, то степені перемножуються. Тобто ми три мінус перші множимо на чотири. У нас вийде три в мінус четвертій. Ми з вами пам'ятаємо, що це одиниця ділена на три в четвертій. три в четвертій – це дев'ять множити на дев'ять, тобто буде вісімдесят один. Давайте ми з вами перемножимо степені. Що в нас буде? Буде одна п'ята в мінус другій помножити на мінус один. Тобто буде одна п'ята, мінус на мінус дає знак плюс, два помножити на один буде два. Тобто буде одна в другій степені і п'ять в другій степені. Вийде як один і внизу двадцять п'ять. Тут відбувається таке ж саме множення. Ми з вами нуль цілих дві десятих, а в степені три множимо на мінус один. У нас вийде з вами плюс на мінус дає мінус, три на один буде три. Тобто буде як один ділити на нуль цілих дві десятих. Давайте ми з вами нуль цілих дві десятих запишемо як дві десятих. Якщо у нас є мінусова степінь, то дріб перевертається, буде десять других. І мінус уже прибирається. десять поділити на два буде п'ять. Тобто буде п'ять в третій, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять в нас вийде сто двадцять п'ять. І наступне завдання ми з вами сім тринадцятих, а в степені нуль множимо на мінус дванадцять. Ну тут однозначно вийде нуль, а сім тринадцятих в нульовій степені це буде одиниця.
Знайдіть значення виразу. Отже, що у нас виходить? чотири в степені мінус чотири помножити на мінус два. Далі в нас є множення на чотири, мінус п'ять помножити на два. Ще в нас є загальна степінь мінус перша. Одну дужку можемо забрати. Що у нас виходить? Дужка чотири в степені, мінус на мінус дає знак плюс, чотири на два буде вісім, помножити на чотири в степені, мінус на плюс дає мінус, п'ять на два – десять. Отже, в нас вийде при множенні, ми пам'ятаємо, що степені додаються, тобто вісім плюс мінус десять. При цьому ми плюс ігноруємо, тобто буде те саме, що чотири в степені вісім мінус десять. Тобто буде чотири в мінус другій степені. І ми пам'ятаємо, що це ж по суті множення, то чотири буде в степені мінус два помножити на мінус один. Мінус на мінус дає знак плюс, два помножити на один буде два, а чотири на чотири буде шістнадцять. І таким самим чином дуже детально розв'язуємо друге завдання. Отже, що у нас тут буде? Давайте ми спочатку піднесемо в степінь, де в нас є дужка. два в мінус восьмій ми переписуємо, а тут в нас буде два в степені мінус два множити на п'ять, тобто буде мінус десять. Внизу в нас буде два в мінус чотири множити на шість, буде мінус двадцять чотири. І два в степені два множити на чотири буде вісім. Тепер поїхали, ми будемо акуратно розглядати верх та низ окремо. Мінус вісім плюс мінус десять. Так і записуємо, бо ми пам'ятаємо, що при множенні степені додаються. Далі. два в мінус двадцять четвертій плюс вісім. Отже, що у нас вийде? Тут у нас вийде мінус вісім мінус десять, а внизу у нас вийде два в мінус шістнадцятій. Тоді вгорі в нас вийде два в мінус вісімнадцятій, а внизу два в мінус шістнадцятій. Пам'ятаємо, що при діленні степені віднімаються. Тож буде два в мінус вісімнадцятій, оце буде в нас мінус, мінус шістнадцять. Мінус на мінус дає знак плюс, тобто буде два в мінус вісімнадцятій плюс шістнадцять, а це буде два в мінус другій, яке ми запишемо як одиниця, ділене на два в другій, бо ми позбуваємося мінусового степеня. І це тоді буде одна четверта, бо два в другій степені – це два множити на два. Давайте ми з вами подумаємо, що таке сто двадцять вісім. сто двадцять вісім – це шістдесят чотири множити на два. шістдесят чотири – це тридцять два множити на два. І ще оця двійка в нас буде. тридцять два – це шістнадцять множити на два. І дві двійки ми переписуємо. шістнадцять – це вісім множити на два. Все решта ми переписуємо.
вісім – це чотири множити на два. І чотири – це два множити на два. Отже, сто двадцять вісім – це два в сьомій степені. Так і запишемо. При множенні степені додаються. Тож ми можемо записати, що це сім плюс мінус п'ять, причому плюс ми ігноруємо, буде два в степені сім мінус п'ять, тобто вийде два в другій, а це два помножити на два буде чотири. Таким самим чином ми рухаємося до вісімдесяти одного. вісімдесят один – це двадцять сім помножене на три. двадцять сім – це три помножене на дев'ять. дев'ять – це три помножене на три. Тобто вісімдесят один – це три в четвертій степені, яке ми будемо множити на три в мінус два помножити на три буде мінус шість. При множенні степені додаються. Але якщо у нас є мінус, то плюс ми ігноруємо. Буде три в степені чотири мінус шість. Тобто буде три в мінус другій степені, а це те саме, що й один поділити на три в другій. три в другій – це три множити на три, тобто вийде одна дев'ята. І те саме буде відбуватися у нас з третім прикладом. сім мінус вісім ми переписуємо. триста сорок три ми зараз розпишемо. триста сорок три – це сорок дев'ять множити на сім, а сорок дев'ять – це сім множити на сім. Тож в нас виходить, що триста сорок три – це сім в третій степені. Але крім того, воно ще в нас окремо є в третій степені, тому ми запишемо це в дужках. І при діленні ми пам'ятаємо, що це віднімання, але давайте сорок дев'ять ми запишемо як сім в другій, і тепер акуратно все складемо. сім мінус вісім ми переписуємо, сім в третій до третього ми перемножуємо, тобто вийде сім в дев'ятій, і при діленні степені у нас віднімаються, але нехай буде поки що ділення. Акуратно зараз пропишемо. При множенні степені додаються, тобто буде мінус вісім плюс дев'ять, і при діленні віднімаються, тобто мінус два. У нас вийде мінус вісім мінус два, мінус десять, плюс дев'ять, вийде мінус один, тобто вийде один на сім в першій степені, а це те саме, що і один просто ділене на сім. Наступне завдання тридцять шість – це шість в другій степені, і ще в нас є до мінус другого степеня. одна шоста в мінус шостому – це, по суті, можна перевернути, тоді мінус пропаде. Буде в нас шість перших в шостій степені. В першому випадку ми два множимо на мінус два, тобто буде мінус чотири. шість ділити на один буде шість, тобто буде шість в шостій степені. При множенні степені додаються, тобто буде мінус чотири плюс шість, а це буде те саме, що і шість в другій степені, тобто шість на шість – тридцять шість. Давайте ми з вами запишемо, що сто – це десять в другій степені. Далі весь чисельник ми перепишемо.
А внизу запишемо, що тисячу – це десять в третій степені. Тепер перемножимо десять в степені два помножити на мінус два. Вийде мінус четверта, а внизу у нас вийде десять, три помножити на мінус три буде мінус дев'ять. Розберемося спочатку з чисельником. Що у нас вийде? При множенні степені додаються, тобто вийде десять мінус чотири плюс мінус сім. При цьому плюс ми ігноруємо, тобто буде десять мінус четвертій мінус сім. Тобто вийде в нас десять в мінус одинадцятій ділене на десять мінус дев'ять. При діленні степені віднімаються, тобто запишемо таке. десять в мінус одинадцятій мінус мінус дев'ять. Мінус на мінус дає знак плюс, тобто буде десять в мінус одинадцятій плюс дев'ять, а це буде десять в мінус другій. А це ми перетворюємо як один на десять в другій, а десять в другій – це десять множити на десять, тому буде одна сота. З прикладу ми бачимо, що п'ять мінус третій ми залишаємо спочатку. двадцять п'ять ми можемо записати як п'ять в другій степені, а сто двадцять п'ять як п'ять в третій степені. Тепер будемо перемножувати там, де є дужки. п'ять мінус третій просто переписуємо. п'ять в степені, два множити на вісім буде шістнадцять, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Тепер будемо розбиратися з верхом та низом. п'ять в степені мінус три плюс шістнадцять. Бо ми пам'ятаємо, що при множенні степені додаються. Низ просто переписуємо. В нас вгорі виходить п'ять в тринадцятій, а внизу п'ять в п'ятнадцятій. Що в нас тоді вийде? При діленні степені віднімаються. п'ять в тринадцятій ми віднімаємо від п'ятнадцяти, тобто вийде п'ять в мінус другій, а це те саме, що один ділити на п'ять в другій, тобто вийде одна двадцять п'ята. Звичайно, ви можете одразу оцей момент скоротити, там, де п'ять в тринадцятій і п'ять в п'ятнадцятій, де найменша степінь, воно повністю скоротиться, там, де найбільша, воно відніметься. І ви одразу побачите, що це є одиниця, ділена на п'ять в другій. Але я хотіла вам показати ще попередню тему, де в нас є від'ємна степінь, щоб ви могли попробувати свої сили в повну міру. Подайте в вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. Бачимо з вами, що у нас є мінус третя степінь, тож ми можемо спочатку перевернути наш дріб і тоді вже піднести до третьої степені. Тоді вгорі в нас буде b в мінус другій х, а внизу c в мінус сьомій, а в другій.
Тоді буде в нас просто третя степінь. B в мінус другій до третього. Перемножуємо. У нас вийде b в мінус шостій. Х в нас буде просто підноситись до третього. Пам'ятаємо, що х саме по собі, як буква, перебуває в першій степені, хоча цього не видно. один множити на три буде три. Внизу ж в нас буде таке. Це в мінус сьомій до третього, це буде мінус сім множити на три, це в мінус двадцять першій. Також в нас буде а в степені два помножити на три, тобто буде а в шостій. При цьому, де є додатні степені, ми їх не міняємо місцями, тобто буде х в третій в чисельнику, а в шостій в знаменнику, а там, де є мінуси, ми їх закидуємо наверх і на низ, відповідно до того, де вони перебувають. B в мінус шостому йде вниз, тоді він буде вже з додатнім степенем, c в мінус двадцять першому йде вгору, тоді він буде теж з додатнім степенем. Оце і буде наша відповідь. Тут буде відбуватися те саме. Спочатку будемо з вами перевертати перший дріб, щоб в нас вийшла просто перша степінь. Тоді y в другій буде вгорі, х в мінус четвертій буде внизу і буде просто перша степінь. Другий наш дріб ми можемо відразу підносити. Х в мінус третій до квадрату. Множимо. Мінус три множимо на два, у нас буде мінус шість. Мінус три множимо на два, відповідно, буде мінус шість. В першій степені це, по суті, без змін лишається наш дріб. Тому ми переписуємо y в другій на х в мінус четвертій. Другий дріб ми з вами міняємо місцями, тому що нам потрібно, щоб мінуси взагалі пропали. Тоді х в мінус шостій йде вниз, буде просто х в шостій, y в мінус шостій йде вгору. Що в нас тоді вийде? Давайте ми з вами ще х в мінус четвертій перекинемо вгору. Що тоді вийде? Х в четвертій, y в другій множити на y в шостій і ділити на х в шостій. Ну, тепер будемо з вами максимально все скорочувати. Там, де четверта степінь, вона забереться повністю, а там, де шоста, ми від шістки віднімаємо чотири, буде два. Тобто в нас х буде в другій степені і тільки внизу. Вгорі ж в нас при множенні степені додаються, тому два додасться до шести, вийде y в восьмій степені. Отже, що буде тут? Спочатку перевертаємо дріб, щоб мінуса позбутись, де в нас є степінь. Вгорі буде два б в мінус третьому, внизу п'ять а в мінус другому. Це вже буде просто друга степінь. Помножити на двадцять п'ять, ну, нехай залишимо спочатку. А в мінус четвертому ми запишемо внизу, тоді вже буде просто четверта степінь, і b в другому залишимо на місці. Перемножуємо до другої степені. два в другій це буде чотири, b мінус три множити на два буде мінус шість, п'ять в другій – це двадцять п'ять, а в мінус другій множити на два вийде а в мінус четвертій. І ми множимо це на двадцять п'ять, b в другій, а в четвертій. Давайте двадцять п'ять скоротимо повністю і мінусові степені поміняємо місцями. Тобто вгорі буде чотири, b в другій точно буде в нас, і а в четвертій піде вгору. Вниз піде b в шостій і а в четвертій. А в четвертій повністю забираємо, b в другій і b в шостій віднімаємо. Залишається там, де найбільша степінь. Так, тут буде четверта степінь, тобто буде чотири ділене на b в четвертій. Так, що тут? Спочатку позбуваємося мінуса. А саме, перевертаємо наш дріб. Тоді в нас буде чотири ділене на m мінус другий n в третій в третій степені. Помножити на другий дріб так само перевертаємо. M мінус третій і n в четвертій йде вгору, вісім вниз. Тепер будемо підносити до нашої степені. чотири в третій, ну, в принципі, ми можемо так і залишити або записати, що чотири – це два в другій. Тобто буде два в другій і ще до третього степеня. Внизу ж у нас буде m в мінус два множити на три, тобто буде мінус шість, n в степені три множити на три буде дев'ять. M в степені мінус три до другого, це буде в нас мінус три множити на два, мінус шість, і помножене на n в чотири множити на два буде вісім. Пам'ятаємо, що вісім – це два в третій степені, так і запишемо, і воно ще буде в другій степені. Пам'ятаємо також, що якщо в нас є буква в однаковій степені вгорі і внизу, воно просто повністю забирається. Так само можемо забрати n в восьмій і n в дев'ятій. Забереться повністю там, де найменша степінь. І пам'ятаємо, що це віднімання. Отож, що буде далі? два в степені два помножити на три. Буде два в шостій. Вгорі в нас всюди лишаються одинички. Внизу у нас буде з вами n в першій і так само два в шостій. Скорочуємо два в шостій і виходить один ділене на n. На цьому всі завдання ми виконали. Якщо у вас лишились питання, то прошу звертатись в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!